Здоровенькі були, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас мапа Оновлена земля або ж Херсонщина, і починаємо ми із огляду, із огляду оновленого моду про комбайн Славутич. Але у цій серії ми не тільки будемо оглядати модифікації, але також будемо і збирати врожай жита. До речі, жито у нас вже дозріло, і ми зможемо його зібрати ось цим чудовим комбайном Славутич. Я вже колись оглядав цей комбайн ще на мапі, ще пригадати, <laughs> мапа у нас була Млиниська, і там ми її з вами і оглядали. До речі, друзі, Славутич у нас зазнав багато змін, тим не менш, змінений був дизайн. Що стосується виробничих потужностей, то я бачу, що можу вже продати сік, а гроші мені тим не менш, тим більше, вони мені дуже необхідні. А дивіться, з вишень я не виготовляв сік. Давайте запустимо, а потім у серії продамо, бо я хочу зробити деяку купівлю одної техніки. Так, друзі, ну ви вже помітили, що зміни у нас є у самій модифікації. Кабіна теж у нас доволі змінена. Як я розумію, зазнала змін саме ось кабіна, вигляд, бо я побачив емблему, також додано візочок для ось жниварочок. І це, друзі, кльово. Кльово, що таке є. Але про це поговоримо трішки пізніше. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене мотивуватиме робити наступні відео про ферму симулятор двадцять два. Так, ну що, опускаємо з вами жниварочку. І так, це у нас чотирнадцята серія, ще лишиться одна серія і буде кінець цього хорошого проходження. Так, друзі, ну що, ось вам комбайн Славутич. Давайте зараз відкриємо бункер, ось так він і відкривається. Нічого незвичного, як і в попередній версії цієї модифікації. Ну що ж, давайте оглядати у крамниці. От ми з вами переходимо в вкладку модифікації і ось бачимо візочок, бачимо різні жниварочки для кукурудзи, але варто зазначити, що у цьому змін було не надто багато, але зазнало більше у функціонуванні. І, звичайно, текстура теж дещо була змінена. Ось, до речі, воно є жниварочки прості, є для кукурудзи, є для травички. Ось і самий, друзі, наш херсонський комбайн Славутич.
Скажу так, у чому були зміни? Було виправлено, виправлено безліч багів із культурами, тобто деякі культури, які у нас були, вони тепер не вилазять за рамки бункера. Ну і, звісно, деякі зміни, деякі конфігурації, там наліпки змінювати, додавати, наприклад, бак з пальним, чи то біля, чи то за двигуном, чи то ззаді комбайна і так далі. Також різні там щитки змінювалися, розкидачі, ось, до речі, вони ці розкидачі, які хочете, такі і ставите, друзі, новий, старий, той, що у нас зразу має в інший причіп перекидати солому. Звісно, ви бачите кольори, це різні відтінки синього, ну і номерні знаки, номерних знаків як таких немає. Так, ну що, друзі, ось, до речі, вам і Славутич. Далі переходимо з вами до жниварочки. Теж доволі цікаво зроблено, але тут зміни надто багато. Однак, ви бачите зміну в кольорах. Такого не було у попередній версії. Так, здається, усе, що я хотів в крамниці, я вам продемонстрував, а тепер давайте випробовувати його на практиці. Тобто спробуємо подивитися, як у нас працює комбайн. Зразу попереджу, тут у нас не буде багато анімацій, бо тому що це нестандартна культура. Але дивіться, з жита ми отримуємо з вами солому, а солому можемо затюкувати. Але мені тюки не потрібні, та і ними займатися не надто вигідно, якщо ми не маємо величезне поле з соломою. Якщо ми маємо величезне поле з соломою, то можна заробити якусь копійку. А так як у нас невеличкі поля, то і відповідно немає сенсу в тому, щоб отримувати з цього солому. Так, ну що, давайте з вами збирати. Ну, бачите, друзі, врожай жита у нас непоганий, комбайн працює файно. І також помічаємо взаємодію у інших елементах. Тобто ви вже помітили анімації жниварочки, анімацію двигуна, бо там дещо та й крутиться, вертиться. Бачимо, димок також у нас <laughs> іде, бо тому що спалюється пальне для того, щоб збирати цей врожай. Так, ну і бачимо, що врожай справді доволі хороший, я цьому радий. Посилання, звісно, ви можете знайти в описі під цим відео. Дивіться, друзі, заглядайте туди, там багато що корисно ви зможете розшукати. Також можете приєднатися до нашої спільноти у Телеграмі. Але окрім цього, ви зможете і підтримати канал фінансово за власним бажанням. Я буду за це вам вдячним. Ну і хто підтримує канал фінансово, може отримати ранній доступ до новеньких відосиків. До новеньких відосиків. Так, ну ось так він виглядає збоку. Працює гарнесенько, особливо графіка двадцять другої ферми. Але ми також будемо з вами говорити і про двадцять п'яту ферму, яка вже вийшла. Ну, цей тиждень, коли вийшла двадцять друга ферма, двадцять п'ята ферма, я записую ось це відео. Тому ось так. Так, друзі, висипаємо з вами у напівпричіп караван, краз, до речі, друзі, краз, причіп ось такий. Але тут деякі, знаєте, баги. І я помітив, що не у всіх місцях цей комбайн хоче висипати. Здається, це проблема в тому, що у нас жниварочка... Ой, яка жниварочка, шнек. Шнек не той, який ми, ми хотіли. Насправді він доволі невисокий, та і комбайн, дивіться, він низесенький, він невеличкий, порівняно з іншими там класівськими, до прикладу, які там мають високий шнек, під вищим кутом, в них більші колеса, більші машинні відділи, але тут він трішки менший, та і тут жниварочка, ви дивіться, яка у нас невеличка, тому і відповідно треба дещо прицілитися на півпричіпчику. Так, друзі, ну що, це вже можна сказати, що кінець, чи ще ні, чи ще, ще не кінець. Але також у цій модифікації Interactive Control можна відкривати ось ці щитки, прибирати. Ось так, можна відчиняти дверцята, напевно, я їх залишу <laughs> відчиненими. Та й буду ось так працювати. Ну, ось, друзі, така у нас є й можливості. Ну, такі можливості з Interactive Control. І це, до речі, ще не весь збір, бо ще лишилось зовсім трішечки. Так, що ж це я не можу ставити? Та також можна щиток відкрити, ну, а тут можна відчинити дверцята. Кльово, що ця модифікація також працює з модом Interactive Control. Ну, як і безліч модифікацій з <laughs> комбайном, який ми з вами оглядали, пам'ятаєте? Дніпро, П М С Дніпро. Ну, там також була та сама взаємодія. Так, ну що, друзі, пересідаємо у наш комбайн і тепер давайте закінчимо збір жита. Так, ось, до речі, і кінець. Ну, тут мало, мало лишилося, але зібрати нам це потрібно. Так, давайте зараз висипемо, треба ще прицілитися нормально. О, все, пішло, пішло висипання. А то складно насправді висипати, а тут ми з вами справді прицілилися. Тільки б не поламати палець, то буде погано. Так, ну що, друзі, приїжджаємо ми з вами до нашого млина.
Бо на млині ми з вами переробляємо нашу зернову культуру. Ну, будь-що там, горох навіть можна переробити в борошно, кукурудзу переробити в борошно, а потім виробляємо з борошна хліб. Так, ну що, друзі, ну, будемо виробляти житній хліб, але спершу у нас буде житнє борошно. А хліб у нас не так і багато в різних варіаціях, але то таке. Найголовніше, що ми поставимо, щоб воно зразу у нас переносилося на склади до виробництва хліба, до пекарні. Поставимо Distribution, і воно зразу у нас переноситиметься через годину автоматично. Доволі, друзі, корисна функція, я вам скажу, доволі корисна. Мені подобається це нововведення у двадцять другій фермі. Так, ну що, друзі, а тепер продаємо з вами сік. І бачимо, що на рахунку у нас з'являється майже чотириста тисяч євро. Оце вам, друзі, сила, <laughs> сила садів. Мені здавалося, що сади — це справді дуже вигідна річ. І мені здається, що це трішки ми як шахраюємо. Отримуємо занадто багато грошей, от, вирощуючи фрукти. Але і ми вклалися в це дуже багато. М-м, більше півмільйона коштує база. Дорого, дуже дорого. Можливо, навіть база у Приморському дешевше нам обійдеться. Так, ну що, друзі, але ми з вами зараз придбаємо, придбаємо новенький комбайн, але продамо старий, бо він нам більше не потрібен. А придбаю я, звісно, що комбайн клас Тукано. Це від нашого розробника Кальдерона. Знову ж, друзі, Кальдерон, скільки вже модифікацій він зробив. І от ми з вами його і оглядаємо. Цього комбайнця, ну, клас, друзі, Тукано, також був і в дев'ятнадцятій фермі симулятор. І ми його з вами бачимо і в двадцять другій. Звісно, у нас є багато конфігурацій, зміна кольорів і так далі. Але найголовніше, що цей комбайн доволі непоганий в плані збору, в плані збору різних сільськогосподарських культур. Та й він і виглядає гарненько, справді. Так, ну, різні конфігурації, зміна коліс, можна покращений двигун купити, звісно, його що придбаю, щоб потім не переплачувати. Жниварочка за сорок п'ять тисяч, але я так розумію, що колір тут лише один. Лише один. Зелений. Ну і, звісно, не забуваємо і про візочок. Ну, трейлер тут написано, але уявимо, що це у нас візочок. Так, ну що, друзі, будемо переносити з вами до крамниці і оглядати нашу нову купівлю. Так, ще треба, окрім того, що протестити комбайн Тукану, ще треба і протестити жниварочку.
Жниварочку. Так, друзі, ось, до речі, наш і клас Тукану. Виглядає справді непогано. Хоча в Україні такі не надто часто їздять. Помічав лише старі моделі, як і кейсів, так і класів, так і джондірів. Зазвичай старі були, їздили, а новіші, новіші це справді добре. Інтерактив контроль, до речі, тут також є у нас, друзі. Також у нас є. По дизайну, по дизайну добре. Справді виглядає по-європейськи, <laughs> по-німецьки. Це ж німецький комбайн, як-не-як. Хоча в Україні дещо та й виробляється з класівських комбайнів на П М С Дніпро, але колись дещо вироблялося і в Олександрії, але вже за останніх двадцять років так от нічого там і не робиться. Дещо занехали це підприємство. Ви писали мені про це і в коментарях, я це враховую. Цікаво почути від людей, які там мешкають або працювали на підприємстві, щось про це підприємство. Це добре, що ти можеш володіти деякою інформацією про щось. А то, шукаючи в інтернеті, то нічого зовсім не знайдеш. Зовсім нічого. І це погано. Це жахливо просто. Що ти хочеш знайти потрібну, потрібну собі інформацію, ти знаходиш застарілу. Так, ну що, з цим розібралися, давайте причіпимо і поїдемо. Трішки глянемо, як воно в нас працює. Працює справді якісно. Я радий, що бавлюся в цю модифікацію, що її використовую. Вдячний Кальдерона за цю хвайну розробку. Тепер можемо, друзі, потішитися <laughs> з вами новеньким комбайном. І, звісно, посилання я лишаю в описі під цим відео. Дивіться туди. Так, ну ось так збоку у нас виглядає клас. Все ж хочу відзначити, що Борис справді зробив добру справу, що змінив дещо графіку. Хоча, як тут графіка змінена? Тут змінене освітлення. Справді додає якоїсь та й шармості. Шарм справді тут є. Справді є, от, з таким-то освітленням. Але у нас тим часом липень, це означає, що ми з вами зможемо зібрати врожай пшениці. Так, я знаю, що вийшла двадцять п'ята ферма, але я помітив таку тенденцію, що нібито зразу була велика там популярність цієї іграшки, але потім щось не те трапилося, було виявлено багатьма гравцями величезну кількість багів, просто величезну колосальну кількість. Ну, чесно, я від двадцять п'ятої ферми нічого не очікував. Нічогісінько. Там сказали, що зміниться текстура того-то того, будуть деякі анімації, будуть ен пі сі. З техніки там її не надто багато, тобто у двадцять другій фермі її в рази більше.
Але поки що ми будемо з вами сидіти на двадцять другій фермі. Я хочу почекати, коли у нас вийдуть патчі, коли будуть виправлені безліч багів, бо все ж грати з багами, то, самі розумієте, не надто хочеться. Та і двадцять друга ферма теж мала на початку баги, і їх лише виправили, ну, десь через півроку. Тому поки що ми з вами будемо грати на двадцять другій фермі, тут у нас є безліч модифікацій, є ще безліч планів, які я хочу втілити, ще, звісно, є і огляди для дев'ятнадцятої, для сімнадцятої ферми. Вони дуже важливі для мене. Ну, бачимо, анімація тут справді краща, порівняно з нетиповою культурою для самої гри. Ну і ви помітили, що комбайн доволі добре взаємодіє з цією культурою. Так, ну що, друзі, давайте, давайте від'їдемо. Ну, тепер ви бачите в дії, як працює цей комбайн. Рекомендую, рекомендую, однак він дуже дорогий. Якщо ви хочете починати якусь невеличку ферму, то беріть Славутич, він доволі дешевий. А якщо багато грошей, то візьміть Тукану. Так, друзі, ще хочу відмітити, у оновленій землі у нас є ось така зміна. Тобто ми з вами проїжджаємо через отакі патички, через стерню, і у нас утворюються ось такі сліди. Це дуже кльово, реалістично. От таке, друзі, і нововведення було на мапі Оновлена земля. Але ми з вами пересипаємо ось перший бункер, висипаємо. Заповнився. О, Interactive Control, не забуваємо про нього. Можна от прибирати, <laughs> забирати ось е, цю драбинку. Можна відчиняти двері. Хм. А комбайн справді виглядає доволі сучасно, не так, як попередники його в десятих роках, нульових. Стильненько. Панелька тут у нас є, можемо регулювати висоту нашої жниварочки, е, набір висоти. Чесно, я мало розуміюся в цьому, <laughs> в керуванні комбайном, але ви помічаєте, що це цікаво у фермі дивитися, коли це більш наближено до реальності. Однак багато гравців не хочуть цим заморочуватися, але в двадцять другій фермі це добре реалізовано. Ще що стосується двадцять п'ятої ферми. Додали українську мову. Все файно, все кльово. Однак чекаємо на наші вітчизняні українські модифікації та мапи. Чув, що вийшла наша перша модифікація від того самого Кальдерона на Велес Агро, на противаги. Чи важке, якому зручніше. Вийшло вже, друзі, вже є. Не знаю, чи я там в спільноті це показував. Здається, повинен був би.
поширити. Але, друзі, ось манчик у нас їздить, сучасна українська ферма без розбитих нив, які вже практично в Україні це рідкість. Бо я бачив, що зазвичай там Мойсеї їздили, класи старі, фахри, але, вибачте, не ниви. Ниви вже це рідкість в Україні, вони вже розвалюються на ходу. Ну, ось така сучасна техніка, друзі, і характерна для України. Навіть, можливо, вона і стара модель, але все рівно головне, що вона працює ефективно. Головне, щоб техніка працювала ефективно, не втрачалося багато врожаю, хоча не існує ніякого комбайна, який би весь врожай збирав. Нема такого комбайна, зазвичай щось та й втрачається. Так, друзі, ну що, у нас тим часом вечір, ніч, і я хочу випробувати освітлення в цього комбайнця. І, напевно, вам також цікаво глянути, що ж це воно з себе представляє, цей комбайн. А освітлюється справді доволі кльово. Навіть коли було змінене освітлення, справді відчувається, що ти їдеш вечором або ж вночі. Освітлюєш, а там далі нічогісінько не видно. Зовсім нічого, дуже темно. Ось справді награваю вже скільки годин у двадцять другій фермі і розумію, що ця ферма доволі непогана. От. А двадцять п'ята я не знаю, я помітив лише зміни графіки. Дещо було змінене освітлення, от що я помітив. Але оце освітлення, що на цій мапі і на горбанях, і що в двадцять п'ятій фермі, вона ідентична. Ідентична. Тобто змін я таких великих не бачу. Можливо, можливо, дещо зміниться. І, можливо, навіть та гра запуститься у мене на ноутбуці. Побачимо. Побачимо. Я чекаю виходу оновлень, патчів, виправлень різних багів, щоб грати у задоволення, а не страждати від багів, страждати від е, страшенних фрізів, бо у мене відеокарта е, джі ті екс десять п'ятдесят Ti і, напевно, буде складно грати в ту іграшку. До речі, друзі, місяць, бо я, до речі, його і не помічав. Так, ну що, тим часом у нас серпень, ми з вами зможемо почати збір нового врожаю, бо ми з вами посіяли горох, а це означає, що ми зможемо його з вами і зібрати. Так, бункер ми з вами відкрили, забираємо жниварочку і поїхали. Поїхали працювати. Стосовно нового нумограю я не знаю. Я хочу спробувати у двадцять другій фермі зробити ще одне проходження на мапі Веселе. От така в мене ідея є. Але якщо буде на це час, якщо буде змога, то звісно, що спробуємо. Але спершу треба зробити для вас огляди. Треба зробити огляди. Ну і, можливо, інший симулятор спробую, але на це, друзі, потрібен власний час. Знову ж ми з вами збираємо врожай гороху. Цього разу горох у нас піде не на фасування, упаковку, а на борошно. Я ще не робив гороховий хліб. Справді цікаво його продати, можливо, він справді вигідний у продажі.
Круте освітлення, як і в реальності, від сонця виблискує. Це залізо, дивіться, як цікаво. Як цікавесенько грати в двадцять другу ферму. Так, обходимо по краях, щоб нам було легше розвертатися. Так і в реальності насправді роблять. Перше обходять по краях саме поле, а потім вже по лініях проходять. Але вони по краях, здається, чи то два, чи то три рази їдуть. Щоб рівнесенько у нас воно було. Так, збираємо врожай з вами. Це я вам показую, друзі, що ви бачили, що ж себе представляє ця модифікація. Що вона себе представляє. Що воно таке? <laughs> Ну, справді, модифікація мені подобається, вже який я раз говорю, рекомендую. Отам, друзі, ви бачите, у нас горох. Теж з модовими культурами вона взаємодіє добре, ця модифікація. Тобто багів, багів я не помітив. Скільки збираю врожай, вже не помічаю я ніяких багів. Все зроблено дуже добре. Зроблено дуже добре. Можливо, в двадцять п'ятій фермі теж буде комбайн Тукано. Надіюся, надіюсь, буде. Так, ну що, під'їжджаємо і зараз пройдемо ще ось цю лінію. А це ще поки що не пів поля. Хочеться якомога швидше <laughs> зібрати цей врожай і потім відвести його до нашого млина. Збираємо. Ну от ще це лишилося у нас, а потім ще раз пройти і все. Кінець, кінець збору гороху. От швидесенько ми впораємося з цією роботою. А то з іншою роботою ми працювали б довше, в рази довше працювали б. Збираємо, збираємо. А в наступній серії ми, напевно, зберемо з вами врожаї льону точно, бо льон у нас посіяний був. І, напевно, ще я куплю поле із соняхами. Але то в планах. Надіюся, що це вдасться нам зробити. Поле у нас знайдеться десь поблизу. Так, ну що, виставляємо шнек. І зараз під'їдемо нашим манчиком. Кразом не хочу, бо я вже кразом наїздився, хочу манчиком <laughs> накататися. Ви навіть писали, купи манчика, купи сканію, купи ще щось там. Та дивіться, є у нас усе, ми їздимо з вами. Автомобіль мені не потрібен, бо я не, не надто мандрую. Однак у новому проходженні треба більш так реалістично підходити до ферми, до проходження. Так, висипаємо, друзі. А тут вже немає проблем, тут в будь-якому місці висипаєш і все працює, усе взаємодіє. А от з Славутичем були справді деякі проблеми. Так, ну що, друзі, закінчуємо з вами жнива, маємо багатенько гороху. Не сказав би, що багато, але з цього поля це доволі хороший врожай. Доволі хороший врожай. Однак на тому величезному полі, біля тої великої ферми, ми справді зібрали дуже багато і отримали дуже багато гороху, який ми потім з вами і продали.
Так, під'їжджаємо от сюди. Зараз висипемо, запустимо виробництво горохового борошна. І буде у нас потім гороховий хліб. Так, висипаємо з вами. Теж рекомендую встановити модифікацію на пак кразів. Там у нас є і краз простенький, і звісно, що у нас там є, окрім краза, і ось такі напівпричіпчики. Є каравани, є... Не пам'ятаю, як воно називалося. Здається, здається. Та треба дивитися. <laughs> Огляд, там усе є. Воронка, здається. Воронка воно називається. Так, ну що, друзі, будемо виробляти з вами борошно з гороху. І зразу на Distribution перекидаємо його до нашої пекарні. Будемо виробляти його ефективніше, швидше. Так, складаємо наш шнек. Потім складаємо нашу, е, хотів сказати бак, ні, схівник складаємо. Або ж е, бункер. Так, схівник склали, жниварочку ставимо на візочок. І тепер причіплюємо візочок і їдемо. Зараз помию я цей комбайн, і нам лишиться ще деякий врожай зібрати у наступній серії, і будемо закінчувати це проходження. На жаль, друзі, ось так виходить. Чомусь дуже мала активність цього проходження. Хоча намагаюся робити якомога цікавіше, охоплювати якомога більше модифікацій для вас, щоб цікавіше було, але то таке. Втрачається актуальність, ну то таке. Головне закінчити вдало, виконати всі задумані плани, втілити їх, реалізувати. Оце найголовніше. Так, зараз з вами використаємо кьольхер чи кельхер і помиємо ось цей комбайн. Так, а що це воно не... Я ж натиснув на R, чому воно... А, все. Якісь баги тут у нас <laughs> з'явилися. Дивні баги. Ну, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, обов'язково підтримайте, підтримайте канал також своєю активністю. Це мене справді мотивуватиме робити наступні відео. Справді мотивуватиме. О, баг, дивіться, який баг, я не можу поставити його на місце, дивіться. А цікаво, якщо я відійду далі, воно у мене зникне чи не зникне? Дивіться, баг працює. <laughs> Баг працює у двадцять другій фермі, але це дуже легко вирішується, просто треба або вийти з гри, або потрібно, щоб я зайшов в комбайн. От як воно вирішується. Оця проблема. Це в мене вже неодноразово виникає, але заходимо в комбайн, потім виходимо з комбайна, і у нас ця проблема зникає. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Я радий, що ви підтримуєте канал, хоча б хтось. Я дуже радий цьому. Ще раз вам вдячний. Зустрінемося з вами у наступних відосиках, чи то в оглядах, чи то в проходженні. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте, друзі!